Я в Threads запитала у людей, як часто вони використовують фонему та літеру Ґ, і отримала безліч цікавих та веселих відповідей. Інколи Ґ з'являлася там, де їй не місце, а інколи з'являлася там, де могла б бути, якщо б ми послуговувалися скрипниківкою або ж харківським правописом. І якби так було, то ми б з вами сьогодні могли ігнорувати агента, який уміє лише елегантно агітувати, а ще грандіозно розповідати легенди про гарантії. А потім разом би раділи, що цей інтелігент вибрав міграцію до Чикаго і тепер працює диригентом. Але з ідеологічних міркувань літеру Ґ вилучили із української абетки 1933 року. Її називали штучною, націоналістичною, а ще нарекли новотвором ХХ століття. Але як тоді пояснити 527 слів із літерою Ґ у словнику Грінченка? Я вже мовчу про Пересопницьке Євангеліє та граматики. А ще казали, нібито вона нагадує шибеницю. А запозичення, які я наводила як приклади, почали передавати лише за російським зразком. Літеру Ґ поновили лише у третьому виданні українського правопису, а це 1990 рік. Саме тому її не всі вчили у школі, і це я до ось цього коментаря. А як правильно вживати літеру Ґ згідно з чинним правописом 2019 року, читайте нижче.